Вітаю, шановна громада! Сьогодні в програмі «Люди громади. Сила громади» ми будемо говорити, як завжди, про людей, які знають, як змінити себе і світ на краще. Сьогодні в мене в гостях дуже потужна людина, волонтер, підприємець, лідер релігійної громади села Стоянка Юрій Романовський. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Я знаю, що ви з міста Києва переїхали до Стоянки. Чому саме ви зробили такий вибір?
Ну, на той час мені найбільше сподобалось село, природа, тихе, маленьке село, таке воно привабливе своїм лісом. На той час він був повноцінний ліс. Дорога поруч, траса Житомирська, близькість до Києва, сполучення маршрутки від траси, бо через Стоянку тільки одна маршрутка проходила на місто Ірпінь. Вона, до речі, так і зараз одна маршрутка ця працює.
Тобто ви з мегаполіса переїхали до Стоянки саме в пошуку спокійного життя. А де ви саме народилися? Звідки ви родом?
Родом я з такого значно більшого села, ніж село Стоянка на Хмельниччині, Теофіпольський район, зараз називається село Святець. Таке у нас велике, потужне село, яке має ще своє все господарство завдяки Василю Васильовичу Мостію, який очолює. Зараз це вже товариство, вже не колгосп, як раніше був, то була і агрофірма, назвалася вона, і товариство. От з цього села там пройшло моє дитинство, і після цього, як я вже призвався в армію, ну, з села виїхав, так і вже, в принципі, в місто Київ, ну а тепер село Стоянка вже дуже давно.
А ви пішли по стопам батька? Що ви закінчили?
У мене дві вищих освіти, технікум і дві вищих освіти. Я по стопах батька, він у нас був такий, ще той підприємець, скажімо так. Він, ну, одна із перших хат у нас була побудована, і покриття було металеве оцинкованою бляхою. Та й так загалом, тоді ще так, тоді більшість використовували шифер.
Тоді ще так не будували, так?
Ну і так в селі його знали і поважали.
А що від батька вам перейшло? Якісь, може, цінності, може, якісь поступки, що ви зараз повторюєте <clears throat> або пам'ятаєте його?
Ну, найбільше мені <clears throat> запам'яталось, не знаю, доречно чи не доречно воно говорити так. Ну, він казав завжди, йдеш додому, хоча б іржавого цвяха, но неси.
І так він по життю і йшов, він все старався для нас, для дітей, щоб у нас чотири, в сім'ї п'ятеро, чотири брата і сестричка у нас найменша. П'ятеро дітей в сім'ї. І найбільше його було таке бажання, казав, що я хочу, щоб ви приїхали і біля подвір'я стояло 5 машин. Ну, тоді машини були рідкість, це в одного чи в двох, там трьох в селі в когось була машина, автомобіль був. А от в нього така була мрія, щоб ми <clears throat> виросли і знайшли своє життя, свою дорогу.
Ви ж пам'ятаєте це все наше неспокійне життя незалежної України, коли був розпад Радянського Союзу, потім оці лихі 90-ті. Як ви себе в цей період відчували, чим ви займались?
Ну, в цей час ми теж займалися, скажімо, комерцією, як тоді і вся країна в цьому жила. У нас було організоване товариство, ми займалися продажею і встановленням газової апаратури на автомобілі. Тоді це ще була там і харківська, а потім вже італіянська трошки з'являлася, там більш цікавіша вона. Ну і торгівля, це привезені тут товари там з Польщі, магазинчик, якісь там ларьки, якісь отакі всі були комерційні справи.
І це поступово вас вивело до підприємницької діяльності, такої повноцінної вже діяльності. Ви зрозуміли, що взагалі може відбуватися в вашому житті, як купити, продати, побудувати, щось таке приємне зробити.
Ну, мене, скажімо, приворожила трошки робота з металом, особливо художня ковка. Чомусь вона мені ще з дитинства запам'яталася, як я десь мені років 10 було, я в сільській кузні приходив до ковалів, і там був такі міха, і мені дозволяли, ну я їм же ж за радість, що хтось працює, там надуває ці міха на горно. І я от так от собі тоді ще в дитинстві подумав, от би так навчитися собі, це подмастер'я та молоточком коваль показує, а подмастер'я кувалдою, бо молота ж не було ніякого там, працював. І от видно, як задумаєш в дитинстві, так воно тебе до того і приведе. Ну, мене, по крайній мірі, так воно і привело.
І люди як сприймають взагалі вироби з металу? Є замовлення, вони щось прикрашають будівлі або будують.
Нашої роботи дуже багато. І на будівлях, не тільки в цій окрузі, а Значно ширше. І в Київській області є і будинки, скажімо так, на той час можновладних людей і поважних бізнесменів. В різних будинках ми працювали.
Всім подобається така ковка, бо це творчість, да? Це красиво.
Це творчість, так. Ну, зараз, може, трошки воно вже <clears throat> якось відходить від цього, але ж в ті роки це було дуже популярно.
Угу. Все одно є якесь переналаштування виробів з металу, і як ви вважаєте, наскільки надалі буде працювати з металом в цьому напрямку і наскільки стиль зміниться?
Ну, зараз більше класика, стиль лофт, такі прості там речі, більше зараз в моді. Хоча з ковкою ми працюємо і замовлень у нас не менше є.
Пам'ятаєте той період, коли в Україні почався перший Майдан, потім другий Майдан. Це все були передумови першої війни 2014 року, а потім повномасштабного вторгнення. Що ви відчували в той період?
<clears throat> Ну, це точно пам'ятаю і перший Майдан, пам'ятаю і другий, скажімо, ми були там я з дружиною, і з кумов'ями ми йшли на підтримку наших студентів, тоді, коли їх побили, розігнали, коли був великий, масштабний, ну, думаю, що це буде правильно сказати, мільйонний, щонайменше, похід наших не тільки ж міста Києва, там же ж приїжджали з усіх міст.
Ну так.
І взагалі, загалом українці – це ж така свободолюбива нація. І хоч і кажуть, що дивляться, що якщо сусід краще живе, то там якась завість чи ще. Ну, це, мабуть, не про всіх українців, чи не про основну масу українців, тому що якщо я бачу, що в когось є і краще, то я теж стараюся цього досягти, щось зробити. Ну да, можливо, і не так досягнеш таких успіхів, але все рівно приблизитися, дати дітям теж саме освіту, щоб в них було житло якесь, щоб в них була перспектива.
Ну, отак більшість себе і ті всі, з ким я спілкуюся, я так бачу, що вони на такому шляху от, життя свого.
Ну, але ви тоді розуміли, що взагалі це є передумовою сьогоднішньої війни, яка вже триває 12 років?
Ну, мабуть, тоді ще цього ми не бачили. Тому що наші, ну, ось дивіться, давайте так. Наші корні глибоко пов'язані з тими ж самими росіянами. Вони переплелися. У нас самий старший брат помер в Воронежській області, жив. Да? Вони приїжджали сюди, вони тут жили, ходили, бачили, ходили по Хрещатику. Навіть онука хотіли в нас тут в Стоянці залишити на літо, щоб він тут у нас проживав. Тому, ну, були якісь такі <clears throat> складувалися на тактичному рівні, що ми не бачили, що там ми завтра може бути, да, згодом уже там після 91-го, 92-х років, там вже, да, вже почалися ті ж самі Росії, Крим там наш, Севастополь, город руських моряків і т.д.
На тактичному рівні.
і т.п. Оці вже почалися більші такі
Вони запускали такі наративи.
<clears throat> наративи такі вони, да, то вже
Ви відчували навіть в ці роки, так?
так, вони були на слуху і вони були вже, ну, в такому перспективному баченні, що воно щось трошки йде не туди і не так.
Але четвертий рік Майдан, 2004 і 13-14 рік ви ще не розуміли, що це саме йде до війни Росії проти України.
Такого відчуття ще не було.
Коли сформулювалось це відчуття, тому що ви стали потужним волонтером, починаючи з повномасштабного вторгнення, ви допомагаєте дуже багато хлопців.
Ну, я не один, ми допомагаємо командою і командою тих колективів, хто з нами разом, спільно. Це дуже багато.
Розкажіть про це просто докладніше, коли це почалося і як взагалі це почалося?
Ну, це ми розпочали з Олексій Нестеренко вже 1 квітня 2022 року. Ми вже з ним розвозили в місто Ірпінь з Києва. Тут в одній із їдалень готували обіди, і ми їх возили як для тероборони, А також для тих, хто постраждав і не мали свого притулку, гарячі обіди розвозили вже починали з 1 квітня. А ще трошки згодом ми почали самі вже їздити, возити.
Ви пам'ятаєте, як потреби змінювались на фронті.
То
Да? 22-й рік потребував їжі, по-перше, да? А потім одягу, знаряддя. 23-й рік іншого, 24-й вже пішли новітні технології, більш дронова політика, 25-й ще інше. От зараз які потреби в нашій армії, от що, яким 72-га бригада, да, якою ви
72, 23-й ОСБ, 56-й ОСБ, 47-ма, 80-та, 81-та десантно-штурмові, 22-га бригада. Я можу зараз, знаєте, 47-ма там перераховувати, бо дуже багато, 37-ма морпіхи.
перераховувати?
Комусь ми допомогли з автомобілем, автомобілів ми чимало. Ну, по-перше, у нас же ж не фонд, ми просто волонтерська така група, яка знаходила можливості допомагати, різноманітні можливості. У нас є друзі і англійські друзі, от Галина Трендюк, це моя однокласниця, вона з Хмельниччини, з цього ж села, ми в паралельних класах були. Так ми з часом знайшлися і дуже сильно і потужно вони допомагають. На фронті, да, звісно, з самого початку ми розпочинали, скажімо, з таких примітивних, начебто, казалось би, з їжі. Їжа і одяг. Оце були найбільш такі, те, що в наших можливостях було, і найбільш затребувано.
Ну, кожен тримає свій фронт, військовий на війні, тил допомагає чим може, ви гуртуєтесь, збираєтесь. І саме Білогородська громада, вона теж дуже багато робить для своїх хлопців на фронті, тим, яким піклуються, але саме от Стоянка, вона не така велика. І для того, щоб тримати себе у формі, потрібно мати дух. І я знаю, що ви є лідерами релігійної громади саме в Стоянці. Як це вам вдалося? Тому що людина, яка вийшла з Радянського Союзу, вона не мала такої освіти, виховання, чи у вас було якось по-іншому?
Буде правильно сказати і чесно, що до повномасштабного вторгнення якось ми всі, ну всі це наш круг спілкування, якось ми всі до того ставилися трошки по-іншому. Ми не бачили тих, да, війна в Луганській і Донецькій області, війна там в Криму, ну в Криму таких не було там бойових дій, як там просто зайшли і забрали. Воно начебто далеко було, воно якось так не так відчувалося тоді, здавалось би, там з 14-го року.
А вже коли ми побачили оці звірства, бо я практично, да, сім'я на Хмельниччину переїхала, я був тут. Коли ми побачили ті звірства, те все, що скоїли, начебто вчорашні так звані брати, ну які вони нам брати? Ну, брат так не зробить такого звірства проти брата, проти слов'янин, проти слов'янина. Ну, тепер розказує той же самий Лукашенко, що ми там три країни, ми братські там слов'янські народи, ми повинні там, що ми повинні? Ми повинні бачили, що вони зробили, і ми це не забудемо ніколи. І коли це все, воно дійсно стало так явно, ми за ініціативи, ну і моєї, в тому числі, в першу чергу, скажімо так, і ще група нас, жителів, зібрались, поговорили і дійшли висновку, що нам потрібно переходити до Православної церкви України, до нашої української церкви.
Угу. Стоянка, вона межує з Ірпенем, і ви майже ці всі жахи відчували на себе, тому що Стоянка чимало постраждала на межі Житомирської траси.
Пострадало багато приватних будинків, підприємства, склади, заправки, магазини. Це все було в перші же дні розбомблено. Міст.
Тоді були відчуття, які, що все-все пропало?
Ну, ми ще не могли, ми всі були ще в шоковому стані. Ще був якийсь такий, можливо, навіть не переляк, а ну, нерозуміння, що відбувається. Як воно могло таке загалом відбутися?
І все ж таки 22 травня 22 року ви згуртувалися, зробили ось такий крок щодо, коли ви перейшли до православної церкви. Це дуже потужна ініціатива і дуже потужний крок.
Ну, я не розраховував навіть, що буде така велика кількість людей. Да? Ну, і тоді яка комунікація? Позвонив, сказав, десь там якось передав. Я не очікував, що стільки буде, враховуючи те, що дуже багато виїхало. Дуже багато виїхало. Но люди телефонували із-за кордону або з інших міст і підтримували, і просили врахувати їхній голос. Ну, звісно, тут тільки була пряма присутність, тому Якби ці були ще жителі, також нас було б значно більше.
Але я знаю, що кожен з нас вважає і бажає, щоб наша громада розвивалась і, звісно, розвивалась Стоянка. Що ви побажаєте саме Стоянці, людям, з якими ви постійно спілкуєтесь, маєте фідбек від них, зворотній зв'язок, що вони хочуть, що вони потребують і як ви це бачите?
Проблем в Стоянці вистачає. Їх і інфраструктурних проблем, і таких, скажімо, на рівні побутовому, що немає у нас ніякого такого там якогось приміщення, немає у нас центру якогось, немає у нас ще такої своєї та ж самої там простого амбулаторії, скажімо так, воно тільки в перспективі. І дякувати Богу і голові Білогородської сільської ради Антону Михайловичу, що цей процес рухається.
Запущено.
Ну, зрозуміло, що громада велика і для одного маленького села там робити все, не робити в інших, то так воно, мабуть, не вийде. Хоча нас потрібно не забувати, бо ми якісь так, начебто на якійсь окраїні, і нас за Житомирською трасою вже начебто трошки зовсім не видно.
10-20 років, як ви себе бачите село?
Через 10-20 років. Ну, якщо я пам'ятаю, як було 20 років тому, то я думаю, що ліс у нас збережеться. Я вважаю, що так воно і буде. Я бачу, що у нас буде ще більша інфраструктура. Я бачу, що у нас буде згуртований, об'єднаний такий кістяк села Стоянки, що ми зможемо приймати спільні рішення, ну, спільно з владою, приймати спільні рішення, які будуть покращувати ще більше добробут. Я бачу, що у нас буде розвиватися і будівництво масивів, бо ще вже вони там потихеньку починають зростати. Я думаю, що це буде такий більш забудований райончик передмісті Києва.
Заможній такий.
Заможний.
Я вам дуже дякую, Юрій, що ви завітали до нас. Ми дізналися більше про село Стоянка, про перспективи, про те, що ви витримали, про вас. І бажаю, щоб наше село, наша громада розвивалася, було заможнім. Нам ще треба багато чого вирішувати, є задачі, виклики.
Але все це вирішиться поступово. Зараз триває війна. Сподіваюся, що коли буде завершення війни, то буде нові виклики, і поступово будемо рухатись так, як ви бажаєте того, бажають односельчани і вся наша громада. Дуже вам дякую.
Дякую і вам за те, що ви висвітлюєте ці всі проблеми і потреби, які є в нашій громаді. Вдячний.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.